Оп, да. Хто, хто я такий? Мене звати Вова, я, не знаю, років дев'ять займаюся всім, що зв'язано плюс-мінус з Android розробкою. Е, я Deputy Android Team Lead в компанії, компанії appflame на проєкті Hily. Коротко, взагалі, що таке Hily, який проєкт ми пишемо. Коротше, там якісь мільйони користувачів, якісь там мільярд, півтора лайків. Ну, коротше, це продуктові метрики. Що важливого з того, що технічного, ми абсолютно все АБ-тестуємо. Я не пам'ятаю стан системи, коли у нас в проєкті було менше, ніж якихось двадцять п'ять-тридцять запущених АБ-тестів в кожний момент часу. Відповідно, ну, це типа легкий такий комбінаторний вибух в коді. Я думаю, ну, типу, всі, хто знають накопичення іфів, типу, вони розуміють, про що це. Uh, да, ми тут всі шатаємо реальний продакшн, ми ніколи не опускались менше, ніж топ десять американської App Store у своїх категоріях. Коли це додає легкий pressure, коли ти щось виливаєш в продакшн, тому що ти розумієш, скільки користувачів це побачить, і якщо ж воно щось не працює, ну, це прям зразу буде замітно. Да, і до чого ми дійшли за останні два роки? Ну, коротше, перше, це, типу, не знаю, знайома ситуація всім. Ми щось поміняли, і воно десь там стрельнуло. Особливо це, коли у вас є якийсь наявний стан системи, ви кудись зайшли, такі, типу, окей, я поміняв щось тут, потім бабах, типу, десь там щось відламалося. Такі, ну, окей. Потім ти лізеш, сідаєш з дебагером, розбираєшся, що воно там так стається, чому воно таке, чому воно, чому, чому воно якесь інше, і ви знаєте, що десь був неявний стан системи. Хтось очікує якусь неявну подію для того, щоб працювати нормально. Якщо ви поміняли щось в точці А проєкту, треба обов'язково зробити зміни в точці Б, тому що інакше воно все не заведеться. Друге, до коду була потрібна інструкція, тому написано, що вона була потрібна, тому що її, очевидно, не було. І, ну, типу, в'їхати, що там десь відбувається, було максимально важко. І, ну, очевидно, ми не почали писати інструкцію, ми зробили код, до якого інструкції не треба. Е, просто для того, щоб коли ти читаєш код, ти такий, а, ну, все понятно, типу, це працює отак, тут дані ходять звідси, це відбувається отак, ця штука підв'язана під цю штуку, ці entity насправді зв'язані. І ти правиш код, і ти просто по коду розумієш, де тобі ще треба щось поміняти, для того, щоб воно все стало лаконічно і просто. І третє, ну це моя якась особиста біль, через те, що, не знаю, я не люблю інтерфейси, а в індустрії всіх дуже, дуже сильно люблять, все має бути обов'язково покрите інтерфейсами, і супер популярний аргумент, який я все чую, ну, типу, як ви без інтерфейсів тести напишете? Ну, коротше, у нас було дуже багато інтерфейсів, не було тестів в проєкті. А зараз у нас навпаки, у нас є тести, а немає інтерфейсів. Ну, це, напевно, доводить то, що не треба писати інтерфейс на все підряд, щоб були тести. Щоб були тести, треба писати тести. А, да, це е, не об'єктивна думка, але це фідбек людини, вона є в залі, можете потім знайти. От, це людина, яка недавно прийшла до нас в команду, і, ну, це враження від коду, який нормально просто зроблений, без інтерфейсів. От, е, просто код лаконічний, і задача бізнесова зробилась менше, чим її оцінили. Ну, типу, хто коли бачив, що задачу зробили менше, чим оцінили. Е, да, ну, типу, як дійти до такого стану проекту? Перше, це, ну, типу, моя особиста думка, але, ну, ми не зупиняли бізнес на рефактор. Ці два роки нормально педалились бізнес-фічі, нормально виливалися в продакшн, бізнес заробляв гроші, ми виконували продуктові метрики, які перед нами ставили, і при цьому покращили код. І дойти до цього можна супер просто.
А, приблизно такий план, типу, робити архітектуру, робити рефактор, і ad hoc, костилі, милиці, хто, хто кому хоче. Але, напевне, не все так просто, тому що дуже багато вже всього нам в індустрії обіцяло, що все буде прям класно. І перший такий milestone, я його, очевидно, не застав, але я думаю, це було супер класно для людей, які застали це в двотисячному. Це стаття Design Principles, де описали, що таке Solid. Окей, і Solid виходив з думкою такою, що фоловити оці п'ять правил, і весь код стане класний. Я бачу багато коду написаний після двотисячного року, він весь класний не став. Я бачу багато поганого коду. От. Е, тому, напевне, цього було мало, і вийшов Річ Хікі на якійсь клашушки конференції, розказав про Simple Made Easy, розказав, як робити decoupling залежностей. Ну, коротше, чувак зробив просто монструозний труд, всі його подивилися. Я бачу багато коду написано після дві тисячі дванадцятого, багато з нього було поганий. Тому за діло взявся Uncle Bob, який в сімнадцятому році випустив цілий вот отакенна книжка Clean Architecture, супер класно написано. Проблема в тому, що її можна прочитати так, як ти хочеш її прочитати. От. Ну, коротше, я бачу багато коду після дві тисячі шістнадцятого, да? <laughs> Типу, весь він хороший не став. Я тут опустив всякі мінорні зміни, типу там переходів між M V C, M V P, M V M, це все на фоні цих подій в індустрії, це взагалі історія це забуде. Ну, коротше, да, ми знаходимося тут. Що би зараз ви не почули, чи яку книжку б зараз ви не прочитали, в мене є гіпотеза, що все ж весь код на світі класний не стане. Тому, типу, з цією всією думкою ми доходимо до того, що треба, ну, треба якось робити архітектуру. І саме краще, що можна тільки знайти про архітектуру, це то, що сказав Річард Монсон. Типу, ви насправді не будуєте архітектуру, архітектуру будують бізнес-вимоги. Все, що ви можете зробити, це просто максимально класно обслужити свою архітектуру і бізнес-вимоги. Е, що мається на увазі? Є якісь об'єктивні речі. Наприклад, ну, якщо ви пишете Android-апку, вона має запускатися на операційній системі Android. І ви хочете вбитись, ви, ви, ви не можете про цього ніяк позбутися, вам треба, щоб апка запускалась на, на Android-додатку. Все інше ви маєте просто максимально класно описувати бізнес і максимально класно підходити до того, щоб якщо в бізнесі якісь залежності зв'язані, ви в архітектурі їх теж зв'язуєте. Якщо вони розв'язані, вони розв'язані. Стандартний red flag, який я часто бачу по архітектурі, це архітектура пожиттєва. Це почався проект, зібралося якийсь колініум людей, вони сіли в трьох, там, чотирьох чи скількох за банкою пива, накидали якісь слої, накидали якусь архітектуру, такі, все, ця архітектура до проекту буде пожиттєво. Ти підходиш, кажеш, пацани, а як часто міняється у вас бізнес? Вони такі, чувак, нас продукти приганяють нові задачі кожних три місяці, вони всі не похожі на попередні. Окей, а чого тоді архітектура під це не міняється? Це хороше питання, яке бажано, бажано задавати. Якщо ви працюєте на бізнес, який міняє, міняється дуже часто, ваша архітектура має мінятися дуже часто, тому що вона і є відображення бізнесу. Якщо ви працюєте на бізнес, який міняється рідко, не знаю, ви працюєте в банку, ну, напевно, там немає задач щось думати, там в I B M купили в дев'яностих якийсь софт, і він працює по сьогоднішній день. А, да, тому, ну, да, найкраще тут рішення буде прийнято в майбутньому, автор невідомий, це сказав просто маса хто. А, Всі ми стикали ситуацію, коли ви дивитесь на якийсь код, там навіть не дуже старий, не знаю, рік дві тисячі десятий, дві тисячі сімнадцятий, і такі, типу, ні, ну щас би так ніхто не зробив. Звісно, класно дві тисячі двадцять п'ятого року сказати, так би щас ніхто не зробив. Тому що зараз ви знаєте, як влаштований бізнес, які там є фічі, що на кому лежить, типу, і де ви впретесь в якісь обмеження системи, де ви впретесь в якісь обмеження нетворку, у вас є маса знань про систему, яких не було в людини, яка робила це там, типу, п'ять чи шість років тому. А, тому, да, очевидно, що в майбутньому все дуже класно. Ну і саме просте, що ми можемо зробити, це дивитися в майбутнє. Просто треба подивитися в майбутнє, в майбутньому все понятно. В майбутньому понятно, як побудувати архітектуру, щоб не було костилів, в майбутньому понятно, і, типу, як поміняється бізнес, і чи витримає цей код, який є зараз бізнес-вимоги, чи не витримає. Як це можна зробити? Супер просто, спілкуйтеся з дизайнерами і з продуктами. Це прям люди, які живуть в майбутньому відносно нас, розробників. Тому що вони придумали якусь фічу, зробили user research, вони висунули якусь свою гіпотезу, ну, типу, ми там все тестуємо, тому всього гіпотеза. Доки це в проді не доказано, це не фіча, це гіпотеза. От. Вони щось там перевірили, вони віддали вам це на імплементацію, да, вони якось там правлять документацію, вносять якісь правки, але вони пішли далі. Вони пішли планувати, що ви будете робити через спринт, через квартал, через рік, whatever, і так далі, тому подібне. Тому максимально з ними спілкуйтеся, вони знають, що буде в майбутньому, того, чого не знаємо ми. Ну і так, дивіться апки конкурентів, е, типу, очевидно, звідки продукти беруть ідеї, да? Ну, типу, вони ж <laughs> типу, беруть їх звідки, знаєш, ну, типу, і, не знаю, я працюю в дейтингу, у мене, ну, дружині не дуже подобається, але у мене просто отакий екран дейтинг апок на телефоні. От, типу, все, що тільки можна. Я плюс-мінус можу прикинути, типу, потім спілкувався з продуктом, вони такі, да, да, ми хочемо, типу, цю фічу, як цих пацанів. Я такий, окей, хорошо, я тепер, коли будую якісь свої рішення, я такий, ага, окей, вони, скоріше захочуть це, я можу це от, е, передивитися. Да, рано. Е, Да, в чому, в чому, в чому ще ідея? Е, валідуйте в продукту свої гіпотези, які ви хочете закласти в архітектуру. Саме популярне, що я чую, в нас є база даних в проєкті, бо в нас колись буде офлайн режим. От, я, очевидно, прийшов на проєкт, очевидно, там типу, була база даних, і очевидно, через те, що у нас колись буде офлайн режим. Я пішов до продуктової команди, кажу, дівчата, хлопці, а чи буде у нас офлайн режим? Вони такі, ні, звісно. Типу, нафіга нам офлайн режим? Типу, у нас основна фіча додатку чат. Типу, який офлайн режим? Я такий, окей, хорошо. Е, ну, коротше, ідея в тому, що база даних – це маса геморняка. Це файлова система, це синхронний запис. В якийсь момент ви починаєте впиратись в те, що там у нас був Room. Ну, типу, це взагалі віддільна тема, але... Коротше, типу, всі ми знаємо, як в Room паршиво працюють оновлення, відповідно, ви починаєте накручувати щось своє поверх, ви впираєтесь в якусь проблему concurrency, вам треба контролювати треди, ну, коротше, маса геморняка. Е, ми випиляли Room взагалі весь повністю з проекту, ми так живемо вже рік, офігенно. Е, в нас просто стоять хешмапи, concurrent хешмапи від Java Land, вообще ноль проблем. Ну, типу, там, очевидно, чуваки в Oracle придумали, як поборотися з concurrent, вам не, не треба нічого думати, ви дані поставили, дані считали, і, і, і все класно. Треба реактив, що не зрозуміло, поставили якийсь state float і слухаєте його. Е, ну, типу, коротше, battery usage впав, е, баги впали, коротше, все впало просто через те, що нема файлової системи, тому що, ну, не треба файлової системи для того, що живе тридцять секунд. Е, да.
Е, друге, як робити рефактор? Очевидно, що типу, ну, класно приходити в проєкт і такі, типу, о, <laughs> типу, зараз все буде класно, ми зробимо пожиттєву архітектуру. Е, да, перше діло, не спішіть. Ну, коротше, максимально не спішити. Це все до поінта, що в майбутньому все набагато краще, ніж в теперішньому. Е, відповідно, треба максимально далеко відтягувати момент, коли ви щось десь поміняєте в проєкті, тому що з кожним днем ви більше знаєте про ваш бізнес, ви більше знаєте про ваш код, ви більше знаєте про те, як він буде мінятися, які будуть будуть вимоги, і дійсно починаєте більше знати про те, де він зараз відстрілить і щось впаде. От. Е, проблема, яку я часто бачу, особливо коли нова людина приходить в проєкт, вона дивиться на якийсь кусок коду і такий, це треба зарефакторити. Окей, хорошо, чому ти так рішив? І всяке таке. Ну, коротше, фішка в тому, що код насправді не говорить про те, чи треба його рефакторити. Е, тому що навіть якщо ви візьмемо якусь банальну, банальний антипаттерн, це якась там копіпаста. Е, ви берете такі, окей, ви бачите там два класи якісь, і такі, ні, ну це копіпаста. Це копіпаста в цей момент часу, який ви зараз бачите. Ви не знаєте нічого про те, як ці фічі розвивалися, як вони будуть розвиватися в майбутньому. Е, що реально допомагає поняти, типу, чи треба щось зарефакторити, чи не треба, це дивитися в git-історію. Е, тому що одна ситуація, коли у вас є дві якихось сутності, ви бачите в моменті, що тут копіпаста, я все відкриваю git-історію і дивлюсь, як мінялися ці сутності. І я дивлюсь, ага, окей, тут дійсно копіпастився однаковий код для одної бізнес-задачі або для фікса одного бага, і воно прям йде прям, там, клас А, клас Б, і там прям однакові зміни по історії. І тоді можна прийняти рішення, окей, це не просто копіпаста зараз тут в моменті, це дійсно бізнес-сутності, які справді зв'язані, просто хтось колись зробив погано і не зв'язав їх реально в продукті. І тільки тоді ви їх реально зв'язуєте. Чи спасе вас це від помилок майбутнього? Ні. Ну, типу, тільки в майбутньому ми знаємо помилки майбутнього. Але ідея в тому, що ви на основі історичних даних можете хоча б приблизно прикинути, чи зв'язані ці штуки, чи не зв'язані. І якщо ви прикинули, окей, вони зв'язані, тоді да, тоді можна сісти і почати, почати щось рефакторити. Тому що ви знаєте, як цей код мінявся історично, і можете, відповідно, передбачити, як він буде мінятися в майбутньому. А, другий point, треба чітко визначати, що стало краще. Коли хтось приходить і каже, треба щось зарефакторити, ви кажете, окей, не питання. А ви виписуєте, який у вас є ряд проблем, і він там приносить вам, не знаю, п'ять проблем, десять проблем, не, не суть. От. І ви далі що питаєте, ви кажете, е, окей, які з цих проблем будуть вирішені. Якщо будуть вирішені всі проблеми, ну, очевидно, людина достатньо про це все діло подумала, тому що вона просто описала тільки, тільки ті проблеми, які реально вирішить той її рефактор, який вона собі в голові придумала. Ви виписуєте ряд проблем, прям всі проблеми, максимально жорстко прискіпуєтесь до коду, і далі виписуєте, що ви можете порішати за якусь ітерацію рефактора. І приймаєте рішення, чи воно того коштує, чи воно того не коштує. Е, що важливо, після того, як ви проводите цей рефактор, ви дістаєте той самий ряд проблем, дивитесь на нього, ви так само прискіпливо, можливо, навіть ще більш прискіпливо дивитесь до коду, який тільки що написали, і приймаєте рішення, чи поміг нам цей рефактор відносно того, що ми хотіли і який план ми на це все діло закладали. Тому що дуже часто є ситуація, коли щось порефакторили, а код насправді такий самий просто в профіль. Тому що, ну, типу, там через рік прийде новий і скаже, ну там не можна нічого поняти. Стандартний аргумент, який я багато разів чую від програмістів, цей код не можна прочитати. Ну, я дуже погано читаю німецькою, але навряд чи проблема німецької мови.
Ну, якось так, не знаю. <laughs> Е, да. Е, тобто ви визначаєте, типу, що стало краще, і після цього це. Не всі рефактори успішні. Є неуспішні рефактори, це треба визнавати. Ви просто збираєте команду, яка займалася тим чи іншим рефактором, проводите просто обичну ретроспективу, яку, ну, типу, всі знають, як проводити ретроспективу. Да? От, і починаєте розбирати, окей, чому ми прийняли то чи інше рішення в минулому, чому ми не досягли того результату. Якщо ви не проводите ретроспективи після того, як ви провели рефактор, у вас автоматично сто відсотків рефакторів успішні, ну, якби всі ми знаємо, да? Типу, якщо сто відсотків роботи успішно, ну, явно хтось десь підбріхує. От, е, да. І внизу там сноска, ну, коротше, дуже часто можна лишити, як є. Ну, типу, насправді дуже часто це не якась суперпроблема в коді, е, особливо, якщо цей код рідко міняється або ще щось таке, і вам треба, не знаю, там, не знаю, там, у нас крайне погано написана робота з permission ами. І це проблема рівно раз в рік. Рівно раз в рік треба зайти десь костильнути permission, тому що вийшов новий Android, треба щось сказати, ну окей, хорошо. Але воно працює, воно працює чітко, воно виконує вимоги бізнесу. Да, ну, друге, да, робіть це непомітно. Ну, коротше, супермаленькі ітерації. Чим менше ітерація, тим менше blast radius. Дуже неприкольно щось зарефакторити, прийти зранку на роботу, де за ніч прийшла регресія, в тебе половина test report а червоний. І ти такий, ну, я поламав все. От, набагато прикольніше, коли ти прийшов, типу, там прогналися автотести, ти такий, о, два тести червоні, ну, зараз поставлю breakpoint, розберуся, що, що, що з ним це. Ну, коротше, чим менше ви пошатали, тим менше ви поламали. Ну, очевидно, да. От, е, да. Е, тут важливий point, е, типу, це то, що, не знаю, як на мене, погано люди концентруються на тому, що їм не треба. Ну, коротше, структура — це не супер важливо, насправді. Коротше, важливо, що в коді написано. Е, дуже мені не подобається, коли люди оцінюють код по цьому, по тому, що видно в структурі пакетів. Тому що якщо відкрити оцей код без того слайду з кодом, всі скажуть, мм, класно, тут є use case. Ну, use case — це вже офігенний показник якості проекту. От, е, да, і тут їх дуже багато, значить, вони всі маленькі і розбиті. Ні, кожен з них по дві тисячі строк коду. Типу, чи стало мені класно від того, що там є класний пакет і класно названі файли? Ну, не дуже. Е, да, тут цей скріншот виключно для того, щоб показати вкладність, яка там відбувається. Ну, типу, там, типу, не знаю, якщо хтось може поняти, типу, що там відбувається, прийдіть, поясніть мені, не знаю. От, е, чому цей метод називається execute і чому він повертає flow, це взагалі віддільна загадка. Е, тому що конкретно над цим куском коду я просидів з дебагером, певне, ну, певне, полтора робочих дня, щоб поняти, що цей flow ніколи не поверне другого значення. Він все поверне тільки одне. Ну от, дуже неприкольно полтора дня вбити на те, що ти такий, а, це могла бути suspend функція. Хорошо. Е, да, тому плюс про, про ціну помилки. Роздуплитися з оцим, ну, полтора дня з дебагером і ще десь дня три я сидів, поняв, як розв'язати ці залежності, тому що там все отак. Е, ну, каже, тиждень роботи. Тиждень роботи, типу, щоб виправити помилку, яка отам от в коді. Щоб виправити помилку в структурі проекту, достатньо годину. Ви просто нажимаєте Command-X, Command-V, переносите файли, щось там переназиваєте, і вуаля, структура проекту порішалася. Отам розібратися з проблемою, це реально важко. Да. Друге, дані говорять набагато більше, ніж код. Коротше, тут приклад compose функції. Там внизу, ну, просто не влізло на екран. Коротше, повірте, там ще триста строк коду. Він класний, він розбитий, е, ну, типу, там прям окремі методи, всі діла, типу, там нормальний код, який можна читати. І, напевне, за годинку-другу можна вдуплитися, що малюється функція.
От, е, ну, тому вона дійсно там складна. Там, типу, нормально все програміст зробив насправді, е, тому що там, там анімація, там прогрес-бари, коротше, це от все. Але прикол в тому, що коли інший програміст відкриває це, ну, нереально поняти, що малюється функція. Знаєте, по чому реально поняти? По даті. Дані, дані супер класно говорять про те, що малює функція. Я дивлюсь на це, а, окей, це якась user-аватар, тут є якийсь avatar U R L, percent, progress color, username is online. Ну, очевидно, да? Він показує якусь аватарку, якщо не, не вийшло, напевно, username, очевидно, там є якийсь прогрес, в якого є якийсь percent і якийсь progress color. І, напевно, є якийсь баджик is online. До цієї compose функції навіть в проєкті написані прев'ю. І я відкрив, я дивлюсь такий, окей, тут є така зелена маленька цяточка. Я сиджу і думаю такий, окей, вона може бути тільки зелена, чи розробник тільки прев'ю до зеленої написав? Ну окей, я дивлюсь на дані, дані супер класно все говорять. Дані такі, а, це термінальний стан, це is online. Значить, очевидно, зелена штука або буде, або не буде. Ну, коротше, і друге, це супер класно допомагає, типу, особливо, коли інші програмісти приходять в ваш проект. Типу, ладно, що в Android Studio поняти, що малює Compose функція. Ви попробуйте поняти, коли ви це дивитеся merge request на GitLab, що вона там малює і що нормально там все зроблено по анімаціям. Ну, складно, коротше. Ну, рекомендую. Ну, типу, U I-моделі супер проста штука, не знаю, що всі не роблять. Е, по них зразу супер видно, ну, типу, тут навіть, якщо ви iOS казали, типу, андроїдчик поняв за п'ять секунд, а iOS за шість, що тут відбувається, хоча, ну, взагалі там до iOS коду нічого немає. Е, да, в чому, да, ну, до чого далі? Ad hoc и, костилі, милиці, whatever. Ну, ми тут говоримо про реальне життя. Е, да, як вже говорив, типу, Solid, Clean Architecture і Simple Made Easy не порішають всі проблеми, всі живуть з костилями, і це нормально. А, просто треба вміти з ними нормально працювати і щось, щось з цим робити. Е, рекомендація номер раз: тримайте милиці прямо біля їх причини. Жоден ad hoc в нашому житті не появився просто через те, що він появився. Ну, типа, десь хтось до того якийсь зробив ad hoc, і тепер вам треба ваш ad hoc, який прикриє попередній ad hoc. От, е, тримайте їх максимально близько докупи, щоб коли ви перший приберете, у вас не було половина проєкту загавнякано тим, що десь там хтось передає якісь ad hoc дані. Типу, якщо ви тримаєте їх два поряд, то ви зможете їх нормально зарефакторити, тому що ви такі, окей, я поміняв це, оце прямо тут біля нього, я взяв і це теж діло поміняв. Друге, якщо треба, зробіть проксі або адаптер. Е, той самий приклад з пермішенами, в проєкті написано прям печально. От, е, але ну, ми просто якісь ми сіли, написали поверх цього красивий адаптер, який типу, нормальний A P I дає, типу, прикрили всю ту штуку, воно все працює, типу, всі розробники викликають нормальний A P I. Опять же, нагадую, типу, проблему викликає раз в рік, коли новий Android вийшов. Ну, типу, там на два дня сісти, роздебажити і додати фак. От. Цей проксі або адаптер, да, це виглядає як антипаттерн. Да, так в розумних книжках пишуть так не робити. Але ідея в тому, що ви зробили краще всім іншим програмістам проєкту, і які нормально, зручно через нормальний вміняємий A P I працюють з вашою сутністю. Ну, типу, там, в О О П, коротше, інкапсуляція, ці всі діла. Ну, коротше, просто така експсуляція в квадраті. Просто поверх цього обверніть ще один клас, який просто скриє всі ad hoc и, які є. І плюс, коли ви зарефакторите нормально permission, напевне, колись, от, то, типу, ви просто цей адаптер такий, а, окей, адаптер викинули, опять же нагадую, перейменувати пакет — це п'ять хвилин діла. Пакет, типу, який назвали Legacy, перейменуєте в нормальний, той, який був нормальний, викинути, і у вас все стане хорошо.
А, да. І, ну, типу, очевидно, що цього проксі-адаптера, тут як, як саме як з рефактором, треба підходити нормально. Треба виписувати, що нас зараз турбує в теперішньому A P I модулі роботи з permission ами, і нормально порішати ці проблеми. І після того, якщо не вийшло, провести ретроспективу, чому в нас не вийшло з цим проксі чи з цим адаптером. Да, друге, да, не всі ad-hoc и однакові. Це, коротше, A I перегенерована дефолтна архітектура I B M, яку вони там всім розказують. Е, ну, коротше, типу, всі ми знаємо, що туди, типу, архітектура, solution, імплементація. Е, Деколи треба додати ad-hoc и. Ну, тому що або десь вже є ad-hoc, або у нас якась така ситуація, типу, ну, треба вміти з цим працювати, коротше. Е, ідея от в чому. Е, чим нижче ви можете опустити якусь милицю, тим краще. Е, банальний приклад, не знаю, у вас є там два модулі в вашому проєкті, або це взаємодія клієнта з бекендом, і у вас, як правило, є е, ну, trade-off. Ви або можете прийняти ситуацію, наприклад, у вас на, на бекенді якісь там, ну, погано лежать дані в базі даних, ну, типу, в якомусь неструктурованому вигляді. От, і, ну, не виходить у вас, типу, ну, от нормально, щоб воно все передалося. Типу, бекенд не зміг прямо зразу тут прикрити. От, е, якщо у вас є опція жорстко накостиляти на бекенді і жорстко накостиляти на клієнті, але при цьому зробити A P I між ними вміняємий, треба брати цю опцію. Тому що ви потім незалежно на клієнтах і на бекенді це все діло зарефакторите. Якщо ви вклали якийсь ad-hoc прямо в рівень контракта, вітаю, ну, типу, це мітинг, типу, на всіх лідів всіх платформ, які почнуть розбиратися, а що воно так працює, а що воно так сталося. Потім це все діло треба, треба буде розбирати, плюс бекенд скаже: "Ой, а у нас backward compatibility, а там треба міграцію даних". Ну, коротше, між вибором, типу, маленький ad-hoc, але на рівні solution чи на рівні архітектури, і огромніший просто костеляка на рівні імплементації в кількох місцях, огромний костеляка на рівні імплементації, тому що це незалежні ad-hoc и, ви зможете потім з ними щось зробити вміняєме. А, да, ну, коротше, якісь презентація без цитати Торвальдса. Ну. Uh, да, Talk is cheap, show me your code. Це, опять же, то, що через що мене болить. Uh, коротше, все максимально просто. Uh, якщо відкрити, тут, коротше, публічні заміть на слово Medium. Е, якщо відкрити всі статті по архітектурі і то, як всі умні пацани пишуть робити, показники хорошої архітектури наступні: сервіс, data source, репозиторій, use case, обов'язково багато інтерфейсів. Без інтерфейсів взагалі ніяк. От, е, прикол в тому, що в реальності все не так. Реальність вот там на другій половині слайда. Е, в чому прикол? Типу, ну, на медіумі всі ми бачили ці статті. Я знайшов одного чувака, в якого, типу, вісім чи десять статей про архітектуру, і в нього одна та сама апка, і в нього була стаття, типу, дві тисячі восьмому, як писати на M V C, потім в дві тисячі десятому, як на M V P, потім на M V V M, потім на Clean Architecture, потім Solid, потім. Ну, коротше, типу, я відкрив всі ці статті, там все однакова апка. І знаєте, це апка на полтора екрани, де, типу, показується погода в чотирьох містах. Ну, типу, я таку апку в одному файлі напишу, і буде код читабельний. Ну, типу, не, не, не проблема. Люба архітектура підійде. От, реальність, реальність зовсім друга. Реальність така, що треба дивитися на гітхабі. А, тут два проекти, ДТЕК по старшинству, через те, що я там є контриб'юторів, я тут контриб'юторів, і, ну, типу, офігенно зроблений проект. Нема жодного з цих buzzword ів. Ну, типу, нема сервісів, data source ів, репозиторіїв, нема інтер... там інтерфейсів, може, штук десять на весь проект. А, там суперчитабельний код, е, там майже нема ніякої документації, типу, аля, типу, в M D файлах. Але зато ти відкриваєш код, ну, він як пісня, ну, просто читаєш. Коротше, рекомендую почитати, прям, прям класна штука.
Да, аргумент, який, ну, типу, я деколи да, люблю з LinkedIn пояснити, що хтось не правий. От, е, ну, коротше, е, аргумент, який я часто чую, ну, ти розумієш, ця архітектура дозволяє краще менеджити команду, вона дозволяє позбуватися merge конфліктів. Е, ну, типу, хлопці, дівчата, е, якщо, е, ну, типу, ДТЕК зараз три сотні контриб'юторів, п'ять тисяч закритих pull request ів, е, ці люди працюють з двадцяти чотирьох годин timezone, ніколи в житті не були на общому мітингу, не мають спільного менеджера, який планує їх роботу. Якщо ви сидите всі під е, парасолькою одної команди або одної компанії, у вас є мітинги, де ви синхронізуєтесь, то, що робить, у вас є менеджмент, який контролює час, і при цьому вам треба ще якусь специфічну архітектуру, щоб не було merge конфліктів, ну, мені здається, це проблема. Тому що, опять же, триста пацанів, які ніколи в житті не бачились, нормально все фігачать без, ну, типу, якоїсь специфічної архітектури. І, ну, типу, ну, хто працював, типу, аля з командою з Австралії, розуміє, що працювати multi-timezone не сама прикольна штука. Ну, а тут чуваки навіть общого менеджера нема. Да, якщо хтось комусь цікаво подивитися, типу, як виглядає великий U I-ний проект, ну, не питання. JetBrains IntelliJ Community Edition, хто не знає, по факту Android Studio — це JetBrains Community Edition з доданим Android плагіном. Типу, там чуваки прям пишуть складний U I. Ну, типу, окей, там, можливо, є там, не знаю, десяток людей в цьому залі, які скажуть, що ні, їхня апка складніша. Окей, да, можливо. Але більшість Android апок по U I простіше, ніж IntelliJ Community Edition. Якщо, не знаю, ви вважаєте, що ні, відкрийте, як виглядає Java Profiler. Ну, типу, там всі графіки, все це малюється, як виглядає layout inspector. Ну, типу, прикиньте, скільки коштує наверстати такий компонент і як ви його розбивали. І знову ж таки, жодних з цих buzzword ів там немає, і там код супер читабельний. Ну, типу, я робив колись плагін для IntelliJ, IntelliJ Community Edition. Ну, типу, ти відкриваєш код, а, ну все понятно. Окей, у нас тут P S I, у нас тут будується абстрактне дерево, ось сюди мені додати треба свій екшен, і оце от зробити. Тому да, перестаньте дивитися на те, що пишуть чуваки на Medium, які пишуть апку погоди. Подивіться, що пишуть реальні пацани на GitHub, там реально код, який реально покаже, типу, як, як нормально ділити на сутності, як, як це все має відбуватися, і, ну, показники внизу, вони, типу, говорять самі за себе. Типу, сотні програмістів, продукти розвиваються просто з шаленою швидкістю. А, да. А, ну, коротше, який висновок з цього всього можна зробити, да? Ну, да. Ну, типу, тут все понятно. Ну, типу, хто знає оригінальну цитату, якби, я думаю, зрозуміло, до чого це. Да, дякую.